Нагадати, що тринадцятого квітня двадцять другого року була здійснена успішна військова операція, внаслідок якої було знищено флагман Чорноморського флоту Росії ракетний крейсер «Москва». Ця подія залишила свій слід і у нашій творчості. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. А їм розказують про те, що там просто був пожар, і знов на їхнім РосТВ ой, розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Москва пішла на дно, і друга піде заодно. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. Все добре те, що закінчується добре, нехай собі горить старий непотріб. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм, і ще прислів'я пригадай. Згоріла хата, гори сарай. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули.